Пропоную вам з оцього великого пучка кожному вибрати сім колосочків.
Шестикласники Смілянського навчально-виховного комплексу номер п'ятнадцять сьогодні плестимуть дідуха. Його виготовляти швидше, аніж збирати павука, розповідає директорка закладу та викладачка курсу українознавства Вікторія Шевченко.
Дідух більш поширений, традиція більше збереглася до наших часів. Колосків мало бути сім, плели їх у пучечки, сім колосків, пучечок, потім сім пучечків по сім колосків і так далі.
Сама пані Вікторія захопилась виготовленням із соломи десять років тому. Насіяла на своїй ділянці поблизу будинку жито, зжала його та сплела капелюха. Каже, солома з-під комбайну для соломкарства не підійде.
Для того, щоб сьогодні, от, наприклад, плести із соломки, її ще позаторік треба було на зиму посіяти, потім вчасно зібрати, висушити, почистити до стану от такого колоска. Якщо павука плести, то ще треба соломину розрізати на трубочки, простежити, щоб соломина не вхватила вологи.
Сьогодні вчителька передає свої знання та уміння учням.
Ваня, ти порівняв? От тут дивись, основа колосочків, щоб були основа біля основи.
Іван Дмитраш дідуха бачив у селі у дідуся, згадує, як допомагав батькам у його виготовленні.
З батьками, коли мені було, ну, десь три роки, ми робили з ним.
Виготовити дідуха мріє й однокласниця Івана Вероніка Гречана.
Мій би дідух був би великий з трьома ніжками і був гарний, багато квітів було б, і він дуже-дуже був великий.
Павуків, як і дідухів, можна виготовляти гуртом. Кожен робить свій модуль, а потім усе збирають у певну фігуру, розповідає пані Вікторія.
Один із модулів.
Найпоширеніші форми павуків – піраміда та різдвяна зірка. І якщо дідуха виготовляв голова родини, то павучків плели діти. Найменші виготовляли павучків сонечок, каже майстриня.
Бралася звичайна варена картоплина, в неї засувалися трубочки соломи. Коли цих трубочок з різних сторін засувалось дуже багато, картоплина висихала і підвішувалася, символізувало сонце.
Павука в оселі підв'язували до сволоку на кінську волосінь. Він оберігав хату від нечисті. А дідух, який символізував весь рід та померлих пращурів, вносили до обійстя в ніч перед Різдвом. По завершенню свят його спалювали, аби душі змогли повернутися в потойбіччя. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.